Alfa Romeo анонсувала новий кросовер з гучною назвою Milano. Ми дотепер не знаємо, як він буде виглядати, але знаємо багато технічних подробиць, тому можемо вдало спрогнозувати і вигляд автівки, та й взагалі багато чого ще. Бо як би не інтригували виробники, фізику не оманеш. Тож давайте подивимося, що ж таке кросовер в італійському виконанні. Як я вже казав, зовнішній вигляд Мілано поки що залишається таємницею, яку компанія зберігає не дуже успішно, бо журналісти вже десь поцупили рендери, повісили їх скрізь, і ми можемо ставитися до цих картинок як до майже офіційних. Але навіть якщо це фейк, ми все одно на 100% знаємо про Alfa Romeo Milano, що він збудований на платформі eCMP. І це нам дає дуже багато інформації, тому що це означає, що він 100% буде виглядати схоже на новий Fiat 600. Але тільки без характерних саме для Fiat плавних ліній корпусу та кумедних фар. А також на цій платформі побудований Jeep Avenger, і це також дуже показово. Тобто загальний вид Мілано буде якоюсь комбінацією Фіата та Джипа. Це буде компактний паркетник довжиною 4,2 метри з непоганими ходовими властивостями і все ж таки фірмовим італійським дизайном, як ми і бачимо на цих картинках. І, мабуть, інтер'єр салону також буде наближений саме до Fiat 600, бо платформа є платформа, вона детермінує багато властивостей автівки. І Fiat і Alfa Romeo завжди були чимось, більш-менш близьким. В цілому, якщо ці рендери реально правдиві, то, в принципі, ми бачимо дуже непогану автівку. Таку, знаєте, прям в стилістиці Alfa Romeo. Ні дати, ні взяти. Тут я маю зауважити, що особисто я хотів би ще побачити щось від італійської ланчі на цій самій платформі, бо, як на мене, Alfa Romeo завжди якось трохи перебирає з понтами, а ланча більш така стримана і стильна. Але ланча нас поки що лише дражнить тізерами свого нового концепту, тому ланчу ми будемо чекати, а зараз продовжуємо дивитися на Мілано. Що ще відомо? Сама Alfa Romeo обіцяє втілити в цій автівці найкращу в своєму класі динаміку водіння та керованість. Непогано. Також це буде перша повністю електрична машина компанії, принаймні в одній з комплектацій. Електрокар Мілано має проїжджати на одній зарядці до 400 км, Що дійсно не вражає, якщо порівнювати з топовими електрокарами, але це більш-менш притомний рівень автономності. Також відомо, що разом з електрокаром Alfa Romeo Milano вийде і його гібридна версія з трьохциліндровим мотором 1.2 потужністю 100 або 136 кінських сил. Начебто мають бути і більш потужні мотори, і навіть окрема спортивна версія моделі, але офіційної інформації про все це поки що немає. Лише плітки. А ось що є, так це інформація щодо кінцевої дати релізу. Alfa Romeo Milano буде представлений 10 квітня 2024 року. І очікується, що в Італії ціни на цей кросовер стартують з 27 тисяч євро. Начебто ціна доволі висока, але італійський дизайн не може коштувати дешево. Згодні? Так чи ні, але все одно запрошую вас висловити думку в коментарях, бо тільки разом ми можемо встановити істину. А також підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, бо саме на Avtopro збираються люди, закохані в автівці, і нам з вами має бути дуже весело разом. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока.